Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.
Вітаю, пані Світлано, у нашій театральній кав'ярні. Рада вас бачити.
Привіт, Оленко, я також дуже рада.
І ще привітаємо нашу гостю.
Так.
Привіт.
<laughs> Сьогодні із нами Таїсія Славінська, головна режисерка театру імені Садовського. Вітаємо. Приємно, що прийшли до нас на каву. Взагалі полюбляєте каву?
Дуже. Хоча мені, е, буває, забороняють, але я дуже люблю. І, і просто всупереч всьому її п'ю.
<laughs> П'єте, так. Зрозуміло, щоб бути в тонусі, так.
Ну, вона дає якийсь заряд, енергію, особливо зранку. Коли випиваєш каву, вже зразу ти в роботі, ти працюєш, і ти відчуваєш, що в тебе якийсь там вже заряд, цей наркотик ти вже ковтнув <laughs> вперед.
Угу.
Ти, Оленко, ж пам'ятаєш, що ми якось з тобою багато говорили про Тетяну Лентовську. Вона не просто Лентовська, вона Тетяна та ще й Дмитрівна.
Так. До речі,
Мгм.
А Таїса, вона Дмитрівна.
Таїса та ще й Дмитрівна. Так.
І ось
Ой, то
Совпадіння?
сьогодні ми не даремно її запросили, тому що у театр повернувся матріархат.
знак.
В хорошому сенсі.
В хорошому розумінні.
Матріархат.
Так.
Жінки рулять.
Жінки рулять. Так. Жінки рулять і е, Таїса, е, я думаю, що у неї є багато спільного з, з пані Тетяною. Оця наполегливість, сила, я так хочу, я так зроблю, і так буде. Воно так є, щоб ви це розуміли. От. Ну, сьогодні ми її все розпитаємо про це.
Угу. Про цілеспрямованість, про наполегливість.
О.
Звідки взагалі а, це все пішло? Це бажання грати, бути режисеркою, бути наполегливою. Можливо, в родині були актори, можливо, люди, які йшли до цього.
Я сама не знаю, звідки воно все пішло. Е, можливо, від Господа Бога в першу чергу. Тому що е, акторів в родині е, в мене не було. Е, в мене всі були службовці, е, батьки, е, бабусь, дідусь, е, м, селяни, прості люди. А, ну, не знаю, в мене таке враження, що я як народилася, ще не вміла говорити, але знала, що я буду акторкою.
У нас же є маленька така, маленька Тая.
Маленька Тая, можемо поділитися, якщо Таїсія Дмитрівна не проти.
Давайте покажемо, покажемо маленьку,
Подивимось.
Маленьку Таю, ну покажи.
маленьку Таю, ось
Ай,
Ось така вона.
вона.
вай, бо, де ж ви взяли цей шедевр?
Дуже маленька. <laughs> Сюрприз.
<laughs> Оце зовсім маленьке.
Це сюрприз, так.
Про що вона мріє?
Ви знаєте, я, я, я була дуже ем, залюбленою дитиною насправді.
Про театр.
У мене було прекрасне дитинство. Я була улюбленою онучечкою, улюбленою донечкою. Мене залюблювали просто і все, будь-яку мою мрію завжди підтримували. Моя бабуся, от я дивлюся, балет іде по телевізору.
Оці балерини такі красиві, вони в цих пачках. Так... Сижу, бабусю, йди сюди, бігом. Що, доню? Ото бачиш, ото таке платтячко ото на балеріні, бачу. Ото, щоб ти мені таке пошила. Бабуся ніколи не казала, чи ти здуріла дитину, з чого вона?
Не відмовляла.
Вона завжди, добре, доцю. Дивлюсь, там шопеновські оці плаття, да? Пачки ці шопеновські. Бабуню, ні, ту не ший, давай мені тепер таку поший. Добре, доню. І вона ніколи мені не казала ні. А я кажу, бабуня, коли ж ти пошиш? От, дочечка, оце викопаємо картоплю, е, скородимо города, ото взимку вже пошию. Добре, приїжджаю взимку на килим. Бабуня, де ж, де ж моє те плаття? Ой, доню, ти бачиш, щось, щось треба зробити, там свині, кури, вже давай навесні. І поки я підростала, вона ніколи мені не казала ні. Не казала, я все, все зроблю. Потім я почала підростати, я вже зрозуміла, на що мені та шопеновська та пачка. І потім вже було зрозуміло, що бабуля, вона не вбивала в мені ці мрії. Вона навпаки їх підтримувала, навпаки плекала.
Угу. Плекала. Угу.
І завдячуючи, от якби моїм рідним, напевно, от я і дослужилася до того, що маю. Напевно, що так.
Ні, ну то була школа, потім гурток,
А як так сталося? Да, да. Угу.
А, да, на той час це Палац піонерів.
студія.
Ми ходили туди в драматичну студію.
Ага.
Спочатку до Віталія Євдокимовича Селезньова. Боже, я дивилась на нього як на Бога, коли він прийшов в школу. Кажу, там якийсь такий дядько ходить, такий гарний, високий. Кажу, а що він хоче? Та він якийсь драматичний гурток набирає. Зірвалася, боже, яка геометрія, про що ви кажете? Зірвалася, побігла, дійсно. А він же ж тоді такий молодий, такий красень, високий такий. Дивлюся, кажу, можна я прийду? Ну, приходьте, я вас всіх запрошую.
Угу.
А, а тоді е, в гурток е, був конкурс. На той час не брали кого попало.
Угу.
Тоді проходили конкурс, як в театральні виші там чи училище.
Усіх охочих не брали, да. Ну, ви пройшли.
Як бачите.
<laughs>
<laughs> Так. І, і, ну, правда, головних ролей я, я на той час не мала, все в мене були такі е, ролі другого плану або епізодики. Але Віталій Євдокимович нас покинув буквально через рік. Потім він вже віддався повністю театру, <laughs> нас залишив студію, але ми ходили як в свій другий дім.
Угу.
Нам так було туди. Олександр Свідін, зараз головний режисер театру «Ляльок». Ми там з ним познайомилися, подружилися і, і дружимо до сьогодні.
Угу.
Ми всі виростали, і багато відомих акторів виростали з
Пішли в студію.
І Валерій
драмгуртка Палацу піонерів.
Угу.
Прус наш.
і Валерій Прус, і Надія Кривцун, е, народні, заслужені, визнані,
Теж. Угу.
Головні <laughs> режисери і режисерки, да?
е, в- да, визнані, так, визнані і, і публікою, і театральною ем, су- спільнотою. Е, Тобто е, той гурток дійсно готував дуже могутні кадри. Е, м, І з з нашого ж таки гуртка е, вийшли відомі актори, котрі е, ну, зараз знаходяться в Московії. Е, Просто я вже зараз не буду, бо в мене інше ставлення вже до того світу. Е, Але коли при Радянському Союзі ми так пишалися, що там в ГІТІСі, в ВГІКі вони там вчаться. Зараз я е, е, не вживаю е, ці виші в своєму лексиконі, бо, е, бо це інший світ. Та, все.
А в якому ви навчалися виші? Ви на студії ж не зупинилися, наскільки ми розуміємо, так?
Ой, ну, ясно, я закінчила, е, те, ну, тому що я провалилася в театральний інститут, а е, зібралась мій оцей от колегія моїх родичів, е, дуже така е, могутня і, і вагома, і сказали так, значить, мама каже, я закінчу, оце ж вчуся в інституті народного господарства, давай, доця, туди.
Це був трамплін. Ага.
Тато каже, так, нащо її то народний го-?» Юридичний, як я, тато в мене слідчий, слідчий був і, е, як зараз кажуть, в убойному відділі. <laughs> Е, в нього важка, бо я його практично вдома ніколи не бачила, він зазвичай е, був на, на виїздах, ну, каже, папа, де ти?
Угу.
Та злодіїв ловлю дитину. Що ти? <laughs> Е, е, ну, і мої тьоті, котрі теж там в міністерстві е, працювали юстиції і так далі.
Угу. Угу.
Ну, юридичний. Я таке сижу, слухаю. І вони почали... Тут тьотя каже, в мене в Миколаївському судобудівному є ректор, такий друг. Поїдеш туди. Кажу, мене ще там не було. Ти що, дурна, дивись, ти гарненька дівчинка, там стільки гарних хлопців, ще заміж ви. Коротше, вони мені такі перспективи понамальовували, а я сижу, плачу. І тут моя мамочка, господи, сонце моє, царство небесне, каже, що ви до неї вчепилися? Вона як побачила, як я плачу, зараз згадую вже, <laughs> аж каже, ну хай робить, що хоче.
Угу.
І тут я е, бачу, що в студії, ну, щоб рік не пропадав, набір в студію при театрі Івана Франка. Ага. І я вступила в ту студію.
І як вам там було?
Ой, дуже мені там було комфортно, класно, тому що, е, ну, по-перше, е, коли ти можеш е, е,
Помацати, так.
помацати цих зірок, котрі навколо тебе, торкнутися їх.
Доторкнутися, так, до, до великих. Угу.
Е, ну, е, перший місяць ми ж ходили, а, у жвій, а, о, Хостікоєв. Ну, він ще тільки був такою, знаєш,
Тільки-тільки.
Тільки
зірка його
<laughs> Так,
починав, да.
сходила, а, красень.
так, так.
У нас також слинки текли на нього, каже, так, заспокойтесь, він жонатий. Добре.
Е, і, е, і Лейза Дніпровський, ну, зірки одним словом, Наталя Сумська, ой. Ну, потім десь згодом пройшов місяць, пройшов другий, ми вже до них звикли і, і себе вважали не менш зірками, як і вони. <laughs> Ну, тому що коли ти вчишся, ти вже народний артист, так?
Але ж бажання залишитися було.
До, да, я, я, е, я до, ну, не взяли, ну, не взяли, е, ну, тому що в театрі Франка не так просто залишитися, це по-перше, а по-друге, я вдячна Богові і їм, що не взяли, бо я не знаю, чи відбулась би я там, е, в театрі Франка.
Чому не залишились? Чому ви з нами, і ми дуже цьому раді? Не взяли.
Я відбулася е, тут, е, в рідній Вінниці, в рідному театрі.
Як Маруся Чурай, так? Ваша от вистава така.
Ой, це щемить і досі, та Маруся Чурай.
У нас теж є світлина Маруся Чурай, ви там така от якраз.
Ага. А це е, е, саме Маруся Чурай з Аліною Костенко, а я, в мене ще була перша Маруся е, Чурай, це е, за п'єсою Старицького «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці».
Є також у нас світлина «Ой, не ходи Грицю», да.
Е, поставив е, Валерій Більченко. Це, на, на, е, це було таке е, откровення тоді на той час, в вісімдесят восьмому році, якась е, зовсім е, нова мова театру.
Зараз за кордоном живе, да.
От якраз про цю мову.
Так.
А, так, і от Олександр Немченко.
Я вам хочу сказати, що коли поїхали, коли
Угу.
Угу.
поїхали з цією виставою на фестиваль до Кропивницького, то ті, хто бачив, ті театрознавці ще досі згадують, згадують саме та, Таїсу у ролі ось
Згадую цю виставу, правда? Угу. О, і, і,
Ви така яскрава.
Марусі.
Тут е, ваша роль така е, автентична, можна сказати, так, це класика, але ви е, різна, ви настільки різнопланова. От, наприклад, є світлина, е, ваша гра у виставі, нагадайте, про Бродвей, я
м.
Да.
запам'ятала, <laughs> за три кроки до...
<laughs> За три кроки від Бродвею, да.
Ви зовсім інакше. У нас також є світлина, але ви тут просто така голлівудська зірка.
О.
Вау!
<laughs> Вау!
Ой, хоч згадаю, якою я була файною.
Да, вау.
<laughs>
Не будемо питати, який це рік. <laughs>
А, який...
Це був двадцять
Чи можемо запитати?
Де...
другий.
Який двадцять другий?
Ой, другий, другий, дві тисячі другий, да.
Дві тисячі другий. Ой, двадцять один рік тому.
Як вчора, да?
На, на хвилиночку.
Так. Але знаєте, от ми згадали Марусю Чурай, я коли дивлюся зараз Марусю Чурай, я ось ще згадую Таю, як вона виходила на сцену ось перед виставою, ну, взагалі акторів не можна щипати, але вона була просто дивовижна.
Так.
Коли наливались у неї сльо... очі слізьми, в мене теж вони наливались.
Угу.
Я спостерігала, як їй вплітали коси, як вона одягала кайданки, як вона йшла вглиб сцени, їй вже взагалі дихати там не можна. І робила ось цей обхід, і вона вже була там. От, так.
Ну, знаєте, от є ролі насправді, коли готуєшся до них за два-три дні.
Угу.
Це начебто кажуть, що там артисти роблять, А дійсно, що вони роблять? А я можу борщ варити, як Маруся Чурай.
Так.
От як би вона варила борщ?
Ага.
Як би вона пригощала там своїм борщем? Чи як би вона заварювала ті трави і поїла чаєм, наприклад. Це вже є е, робота. І е, за дві години, це як мінімум за дві години до вистави я вже була в театрі. Мені треба було вийти, поспілкуватися з егрегором нашим театральним, щоб він мені дав натхнення, щоб він мене е, якби наситив енергетикою. А, ну, у кожного актора є, ну, якби свій рецепт готування, <laughs> підготовки до ролі. У мене він, він свій. Мені, я маю поспілкуватися з цим найголовнішим над нами егрегором театральним, щоб він дав сили, допоміг. І на сьогодні ми дуже його просимо, щоб не було повітряної тривоги, щоб ми могли спокійно відпрацювати виставу.
Що врешті прийшла перемога, так.
Да.
А от е, Тая, коли прийшла до театру, і е, вона сперечалася з самим Верещагіним. Ну, вже з Селезньовим це вже само собою пізніше, да, це вже було пізніше.
Нічого собі. Це зрозуміло, якщо з Верещагіном.
Але із
Так вона глюча була
Через що?
Верещагіним, е, як?
<laughs>
То він щось не так робить на сцені. От та акторка мала би щось по-іншому робити. І вона сиділа в залі, коли не грала у виставі, сиділа і вчила роль. І, і врешті-решт так вийшло, що акторка, яка мала вийти на прем'єру, зламала ногу, і він повернувся, каже, ну де це ця Славінська, йди вже на сцену.
Угу. Це як акторка, Таїса Дмитрівна акторка. А як режисерка, яка вона, Таїса Дмитрівна?
Яка я?
Яка? Яка перша вистава?
Яка я?
От,
<laughs> Спитайте в
Вона
можливо, вона так...
артистів.
дуже, вона дуже цікава тим, що небайдужа. І що мені надзвичайно подобалось завжди і зараз, що коли вона збирає акторів і питають, а про що буде вистава? І вона говорить про любов.
От вистава «Мрія», да? От вистава «Мрія» – це...
Да, ні, вона взагалі говорить, і навіть
Угу.
Ну, будь би, ну то...
Я зрозуміла,
детектив ставить все одно про любов.
А про що?
про що, да.
Кажу, про любов.
Да, про любов буде, да.
А про що це ж дюймовочка і метелик?
Про любов.
Про любов. Що?
Про любов.
Все про любов.
Все про любов.
А знаєте, коли ставили лісову пісню, це ж вистава, я її назвала вистава «Перемога», «Перемога», тому що ми за неї отримали, отримали, що, ну тут вона вже повернулася як
Ото і любов. Лісова пісня, да, вистава. От якраз бачимо, пані.
А це та не стало Лідочки Олексіївни Білозерової, на жаль.
акторка.
І мені прийшлося так, ну, підхопити її роль, і це мати Лукаша у лісовій пісні.
Да. Випала така, да.
Тобто ви граюча режисерка, ви
Так.
Ну, а як же?
продовжуєте грати, ви не зупиняєтесь.
І я б тобі небо прихилив, вона там така свекруха ще, серйозно.
От бачите, так стає, ну, на жаль, життя забирає улюблених акторів і відомих.
Ну, а от, а, власне, так.
І, ну, я, виходить, найвільніша з акторів <laughs> І тому я вже ввожуся ті вистави, де, де немає.
Ну да.
Ну, з якої вистави все починалося? От як режисерський шлях, так.
Режисер?
Е,
А, друга смерть Жанни Дарк. Це моя дипломна робота була.
Так.
У мене таке враження, що я туди всю свою фантазію, фантазію втілющила, <laughs> що потім, коли ставити, наприклад, другу, третю виставу, тому а що ж я придумаю, коли я там вже все <laughs> вихлюпнула?
І що придумала? Наступна вистава, вистава «Мрія». От до неї я так підвожу, підвожу.
А, ну, у мене вист...
дядя Ваня.
це дядя Ваня. Я, по-перше, я, я завжди мріяла зіграти Соню.
Угу.
Ну, якось так не випадало. Ніхто у нас з режисерів Чехова не брав на той час.
От якраз ми бачимо, да? Угу.
Так, так. І, і, і мені випала нагода, випала нагода, щоб е, зробити самій дядю Ваню.
Угу.
А це вже була дипломна в університеті е, культури та мистецтв, де я закінчувала режисуру. Е, це дипломна моя вистава в, на захисті.
А потім ще була і магістратура, тобто у неї повна закінчена ось
Ну, потім,
Все
така
так, у мене,
пішло і
освіта.
ну, магістратура на той час, вона була окрема, два з половиною роки просто.
поїхало. Ви тут граєте...
Е, ми, магістр... Це так, ну, це такий кайф, що вам сказати. Нема ніяких там вже філософій і, і, і всяких різних там речей. А, а є тільки спеціальність. Сценографія, майстерність режисерська, майстерність акторська, англійська мова обов'язково. <laughs> І е, ще щось ми там проходили, що стосується менеджменту. Ми займалися два з половиною роки, ми займалися тільки професією.
І коли вона приїжджала в Київ, вона не могла наговорити.
Угу.
Приходила до мене в кабінет і не могла наговоритися.
Та у нас е, е, прекрасний педагог е, Олег Феліксович Ліпцин, хоча він на трішечки був тоді старший за мене, <laughs> на трішечки, але я е, дуже йому вдячна. Бо в магістратуру, до речі, я потрапила так от, по блату, можна сказати. Получалося, був відбір, ну, мені, видно, щастить на хороших людей і на хороших педагогів. Був відбір, я його десь там не помітила. А потім мені Олександр Немченко, Царство Небесне, чоловік мій покійний, каже: а, ти хочеш вчитися? Кажу, мрію. Бігом. Там в Києві добирають в магістратуру, я вже переговорив з пані Гненою, теж вже немає її. Вона вже поговорила з Ліпсином, іди. І в мене такий був конкурс класний, ми в кав'ярні призначили зустріч. Я вже тоді заслуженою артисткою була. І ми з ним
За Марусю Чурай, до речі.
За Марусю Чурай, так.
так, беремо каву, п'ємо з ним каву.
Угу.
Прийшов такий милий чоловічок, скромний, дивиться на мене. Каже, ну, а на що воно вам треба? Ну, ви ж, у вас вища освіта є, ви вже заслужена. Я кажу, я хочу вміти так, як ви. Як Валера Більченко, вони в свій час у Анатолія Васильєва закінчували курс е, в ГІТІСі.
Е, я кажу, я знаю, які ви знання робите вистави, я теж так хочу вміти.
Угу.
Я зроз-, роз-, потім, коли ми вчилися, я багато чого взяла, е, але я зрозуміла, що я все одно буду я.
І ви лишаєтесь.
Але, але, то, але той,
Я, <laughs> Таїсія Славінська, так?
Да.
е, ф-, ф-, якби фундамент і те, що я взяла від своїх педагогів, його треба якби, е, брати до уваги.
А кому ви ще вдячні? От ви так згадували.
Валерію Пацунову.
Так.
Та, ну, це був теж мій педагог, крові попив з нас усіх до ста, до ста.
Анатолію Вольському вдячні?
А як же?
<laughs>
Е, ну, чого ж не вдячна?
І Вольському, і просто.
Це ж все ж таки мій чоловік, я ж, е, е, я вдячна за те, що він мене завжди підтримує, і він завжди каже, що я найкраща
<laughs>
Ви тут прекрасні.
і най... <laughs> А, та, це, е, вистава «Смертельний трюк». Так.
Так.
Ну, тут на наше так...
Ще хто вас підтримує в вашій дружній родині?
Прос.
м, ну, колеги, донечка зазвичай, але вона іноді так, е, е, трохи, е, по-, бо-, боїться, бо, Боже, мама прийшла на виставу, зараз приб'є, скаже, що я ніяка, я недолуга, я бездарна.
Ваша донечка.
Кажу, дитино, ніколи ти від мене такого не почуєш.
Також грає в ваших виставах, так?
І в моїх, і не тільки в моїх, вона, м, в-, ну, оце, м, у нас вже та, так лісова пісня, вже мавки попідростали, це вона у нас, е, е,
Угу. В маминих страшніше грати, я так собі <laughs> думаю. В лісовій пісні, так. Угу.
Третя.
третя мавка, е, ну, вже Наталочка перейшла, це вона тут ще русалку, е, грала, е, водяну, це ще прем'єр дві тисячі восьмий рік ще.
От якраз ми бачимо Вікторію. Угу. Угу.
Ну, вже доросла до мавки, бо якби ми, ми ж дорослішаємо, на жаль, е, <clears throat> приходиться віддавати свої улюблені ролі, так як з Марусею Чурай. Е, але я е, четверта Наталочка Шолом, у нас четверта Маруся, але я, е, з великим серцем віддаю талановитим людям, е, свої улюблені ролі.
Уже четверта.
Е,
І творити нові вистави. Ви віддаєте ролі, але <laughs> ви в процесі активно.
ні, ну, як же, це ж моя професія, я,
Так.
Так.
е, хочу це робити.
Ми ж вперше в світі поставили виставу «Квітка» про квітку Цісик.
Я ж так. м. А квітка. Угу.
Угу.
Ось. І сьогодні у нас проєкт, в якому ми запрошуємо людей незрячих приєднатися до перегляду.
Угу. Аудіосупровід іде такий, так.
Так, так, от.
Ага.
І зараз Таїса знову живе мріями, ви думаєте?
Да.
Вона придумала там клуб самотніх сердець.
Про які ми ще поговоримо. Ми, я так
Поговоримо за...
Ну, е, ф-, ой, обмежений
розумію, ми довго могли б говорити, але в нас...
На жаль.
час, я розумію, так.
<laughs> Ми ще поговоримо і з вами обов'язково.
Поговоримо. Ну, я думаю, десь коли вже приблизно будемо знати, коли прем'єра, тоді поговоримо.
Тому що є мрії ще й про Леонтовича поставити виставу.
Обов'язково.
Да, дуже, ну, як, як наш
Ну, сам Бог велів.
Ну що, бажаємо здійснення всіх мрій, мрій, всіх сподівань і творчої наснаги.
Леонтович, так, дай Боже, дай Боже.
Ну, у Лентовської виходила, у Славінської також.
Ага, Лентовська, Славінська, та якось так воно.
Матріархат. Матріар...
От і на цій ноті ми перервемо, не завершимо, давайте перервемо, поставимо на паузу
Дмитрівна, Дмитрівна, да. Давайте.
Багато крапочку поставимо, а потім зустрінемось.
нашу обов'язково тоді.
Дякуємо вам.
Дякую вам дуже, у вас затишно.
Так.
Приходьте ще, як кажуть.
Дякую, запрошуйте. <laughs>
До наступних зустрічей.
Дякую. До зустрічі.
До зустрічі.
Па-па.
Па-па.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.